Кава Жокей.
Він починав як естрадний співак у складі івано-франківського ансамблю та пробитися на велику сцену не зміг. Не допомогло навіть навчання в Київській консерваторії. Але своє місце на естраді Мозговий все одно посів. Знайти його допомогла одна пісня, яку Мозговий написав для молодої співачки Софії Ротару.
Край, мій рідний край, пісенний край завзяття.
Я думаю, що все ж таки для нього е, визначальною була все ж таки пісня «Край», тому що саме вона дала йому таку мегапопулярність як композитору, перш за все, і потім дала змогу е, вийти на сцену вже як автору-виконавцю.
Незабаром він створив ще один хіт. Микола разом із поетом Юрієм Рибчинським написав пісню на пам'ять про свого друга Володимира Івасюка.
Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіт.
На хвилі популярності Мозговий знову пробує вийти на сцену як співак. Цього разу вдало. Тепер він співає власних пісень, а його авторські концерти у середині вісімдесятих стають найдорожчими в Україні. Про свої пісні він казав так: спочатку пишу їх у голові і серці, а вже потім за роялем.
Це був е, нотний лист, і, ну, тому що він, в не, в нього був абсолютний слух, і він просто записував всі мелодії нотами вже на папері. Йому не потрібен був інструмент.
Але на початку дев'яностих він раптово йде зі сцени, створює власну студію, організовує фестивалі, продовжує писати музику і стає викладачем. У Київському університеті імені Драгоманова Микола Мозговий викладав понад десять років. Тепер у його кабінеті облаштували музей митця. Тут є особисті речі композитора. Ось його улюблені окуляри, елементи сценічних костюмів. Зберігається тут навіть його трудова книжка. Та найголовніше – його рояль. За улюбленим інструментом він проводив щонайменше п'ять хвилин на день, щоб не втратити форму. Рояль стояв у кабінеті Мозгового і тоді, коли той цілком перейшов на адміністративну роботу, став директором Палацу «Україна». Він запрошував з гастролями до Києва найкращих світових виконавців, але раз на рік і сам давав сольний концерт. Завжди гучно, завжди з аншлагом. Мозговий ніколи не співав під фонограму та критикував артистів, які це робили.
Він ніколи не мирився з чимось, він завжди всіх своїх колег піднімав, працювати, працювати, робити сольні пісні. Чому так мало сольних пісень Палаці України, завжди він говорив.
Він збирався повністю реконструювати палац, але не встиг. У липні дві тисячі десятого серце композитора раптово зупинилося.